Те, раді чого церква взагалі, в принципі, і живе, воно ось відбувається прямо зараз. І ми починаємо з молитви, потім поклоняємося Господу, потім слухаємо Слово. Знову поклоняємося, співаємо і йдемо в воду ті, кому сьогодні потрібно йти в воду. Давайте помолимося. Отче Небесний Боже, ми славимо Тебе і дякуємо Тобі, Господь, за цю благодать, за цю милість, за цю радість велику, за те, що Ти ведеш нас і Ти попереду нас завжди, Господь, і Ти це все приготував. І сьогодні такий гарний день, бо це Ти знаєш, як воно повинно бути. Ми просимо Тебе, благослови нас, Боже. Благослови і прослався в нашому житті. Благослови тих, хто зараз має приймати хрещення, щоб це було справді велике свідоцтво їхнього рішення, їхнього шляху за тобою, Господь, щоб це була та велика правда, що ти їх вибрав, ти їх знав від самого початку, і ось вони твої. Благослови церкву твою, щоб вона зростала і духовно, і фізично, Господь, щоб вона працювала так, як ти хочеш, щоб вона йшла, Господь, за тобою і славила тебе постійно. І прослався, Боже. Ми поклоняємося тобі, ми молимося тобі, ми благословляємо тебе, нашого великого Бога, нашого Творця, нашого Спасителя, того, хто сам готовий померти, аби ми жили. Слава тобі, великий наш Господь. В ім'я Ісуса Христа поклоняємося тобі, наш Бог великий, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. І ми всі разом заспіваємо.
Хто з Богом ідуть.
Ті, хто з Богом ідуть. Добре.
Ті, хто з Богом ідуть, ті, хто з Богом ідуть, міцні, як гори, зруйнувати, зруйнувати їх не можна, ні. Ті, хто з Богом ідуть, ті, хто з Богом ідуть, міцні, як гори, зруйнувати, зруйнувати їх не можна, ні. І шалений хоч світ, ти один лиш вірний, ти незмінний, Ісусе Господь. Сам Христос нас підніс, сам Христос нас підніс на могутню гору, Зруйнувати, зруйнувати нас не вийде, ні. Цар Христос нас підніс, Цар Христос нас підніс на могутню гору. Зруйнувати, зруйнувати нас не вийде, ні. І шалений хоч світ, ти один лиш вірний, ти незмінний, Ісусе Господь. І шалений хоч світ, ти один лиш вірний, ти незмінний, Ісусе Господь.
Слава Богу. А зараз слово має пастор церкви Стас.
Почитаємо ми з вами сьогодні перед хрещенням наших друзів від Римлян, 6 розділ з 2 по 7 вірші. Ми, що вмерли для гріха, як ще будемо жити в нім? Чи ви не знаєте, що ми всі, хто хрестилися в Ісуса Христа, в смерть Його хрестилися? Отож ми поховані в нім хрещенням у смерть, щоб як воскрес Христос із мертвих славою Отця, так щоб і ми стали ходити в обновленні життя. Бо коли ми з'єдналися подобою смерті Його, то і з'єднаємось і подобою Воскресіння, знаючи те, що наш давній чоловік розп'ятий із ним, щоб залишилось тіло гріховне, щоб не бути нам більше рабами гріха. Бо хто вмер, той звільнився від гріха. Я так собі думаю, що якби от зараз тут підійшли якісь люди, мешканці Раковки, і подивились на оце згромадження, приїхали тут якісь люди, зібрались, і щось будуть тут вони робити, і задали б питання, що це. І якби їм відповіли, оце є хрещення, то я не думаю, що це була б відповідь на всі їхні питання. Вони б після того б спитали, а що це, власне, є хрещення, незважаючи на те, що Вони це слово знали і знають. Що таке є хрещення? Я думаю, що для оцих сестричок, які збираються приймати хрещення, це не є питання сьогодні. Я вам одразу скажу, якщо у вас ще є питання, що це таке, і ви не впевнені в тому, що треба це вам робити, і у вас якісь є сумніви щодо цього, то ви маєте от іще 5 хвилин, і ви можете сказати, мабуть, я не буду, мабуть, я не хочу, бо я маю сумніви. Чому? Тому що те, що ви збираєтеся зараз зробити, це дійсно відповідальний крок. Дійсно треба знати, що це є таке хрещення для мене. Тому що як зробите ви оце хрещення, оце свідоцтво, про яке сьогодні було тут сказано, то знайте, пройде якийсь певний час, і знову стоятиме оце питання, тільки з поглядом назад. У тебе було хрещення в червні 23-го року на березі Дніпра. Що це означало для тебе? І що це означає зараз для тебе? Це насправді свято хрещення. Але те, що ми тут читаємо у цьому уривку до Римлян від Павла, то я думаю так собі, якщо б хтось би це послухав, то сказав, то це яке свято? Хіба похорон це свято? Фактично тут і в цьому уривку Павло каже, що сьогодні для вас відбувається ваш власний похорон. Ви вмираєте. Ви маєте причетність до смерті. Написано смерті Ісуса Христа. Що це таке? Як це зрозуміти? Як це зрозуміти сьогодні для вас тут, у цьому Дніпрі, у цій воді вмерти? Не тому, що вона холодна, ця вода, померти. І така погода сьогодні не тепла, і померти. І вітер отакий, і ви як звідти вийдете, пневмонія, і ви вмерли. Не тому. Це не смерть є фізична, це є смерть, про яку тут Павло пише, вашого власного я.
Я грецькою мовою его. Це є смерть вашого власного его. Що відбувається сьогодні, сестрички? Якщо до цього моменту і було десь в пріоритеті ваше власне я, отам, знаєте, в квартирі, на кухні, серед своїх рідних, перед прийняттям якихось рішень, в ваших взаємовідносинах для вас я було на першому місці. Всі повинні були вам, всі повинні були щось робити для вас. Все, що є навколо вас, для вас. І не тільки вдома, а й будь-де, де ви є, я і все для мене. То з цього моменту воно вмерло. Уже нічого для мене. Отам в квартирі на кухні, чи в спальні, десь на роботі, серед родичів, серед сусідів, в церкві, в якій ви є, в громаді, в Кременчуці, в Україні. Уже не я, уже не сім'я для мене, родичі для мене, Раківка для мене, церква Раківська для мене, Україна для мене, всі люди для мене. Тепер я для них, я для сім'ї, я для церкви, я для громади. Тепер мене, тобто мого я, мого ега вже не існує. Воно отут от поплило разом із Дніпром в Чорне море. Якщо ви вмерли, пише Павло, то як вам грішити? Мертвий грішити не може. Він є мертвий. Люди так собі думають. Якщо такі підходи, якщо я вже от не я, і не все для мене, то нащо мені тоді оце хрещення? Я на це не згідний. І не йдуть хреститися. Сестрички, якщо ви зрозуміли, що це означає хрещення, йдіть хрестіться. Якщо ще не зрозуміли, ще маєте пару хвилин на роздум. Люди так думають, хіба це життя, про що тут сказано? Люди так думають, бо вони так думають, бо вони грішні, бо вони з власним его. І думають, що ото, як вони живуть, то є життя. Але Слово Боже каже, ото не є життя, як люди думають, що то є життя, то є смерть.
А оце для вас буде життя. Все, що для Бога так, для людини ні. Але все, що для людей так, для Бога ні. Інакше б не треба було б Христу приходити сюди, вчити нас і йти і помирати на Голгофському хресті. Все Боже для людства парадоксально. Все людське для Бога парадоксально. Хочете жити? Вмирайте. Павло каже, ми щоденно вмираємо. Про що він каже? Я щоденно вбиваю своє власне его. І якщо я це буду робити разом з Христом, там на Голгофі, на хресті, то тоді разом з ним я житиму. То тоді я воскресаю разом з ним. Бо у Бога воскресає той, хто для себе помер. Це базові речі, основні речі. Зрозумійте їх. Зрозумійте, що означає гріх. Гріх – це означає я. Гріх – це означає моє его. Вбийте його і будете жити для Бога. Приймайте це рішення. Благослови вас Господь.
Поклонюсь тобі, Господь.
Поклонюсь тобі, Господь, душею я і тілом вознесу тебе, Господь, нехай твій дух веде мене, великий, всемогутній, Бог великий, всемогутній. Ти прости мене, Ісус, за всі мої вагання, вознеси мене, Ісус, нехай твій дух веде мене, великий, всемогутній, Бог великий. Люблю тебе в моїм серці, я збережу твій заповіт, нове серце, вогнем любові хай горить в моїм Серці я збережу твій заповіт, нове серце, вогнем любові хай горить. О-о-о-о, о-о-о-о, о-о-о-о. Ти прости мене, Ісус, за всі мої вагання, вознеси мене, Ісус, нехай твій дух веде мене великий, всемогутній, Бог великий. Люблю тебе в моїм серці, я збережу твій заповіт, нове серце, вогнем любові хай горить в моїм серці, я збережу твій заповіт, нове серце, вогнем любові хай горить. О-о-о-о, о-о-о-о, о-о-о-о.
Ну що, друзі, починаємо. Поліна, ти будеш першою, потім Свята, Діма буде виходити.
Давайте.
Помолимося. Отче Небесний Боже, ми славимо Тебе. Ми дякуємо Тобі за цей прекрасний день, за це свято, свято народження нових людей. Господь, благослови їх в ім'я Ісуса Христа. Прослався, Боже, хвала Тобі, честь і поклоніння. Отець, Син і Святий Дух. Амінь.
Амінь.
Дорога сестричка Поліна, чи віруєш ти в Господа нашого Ісуса Христа як власного Господа і Спасителя? Чи обіцяєш ти йому служити в добрій совісті до кінця днів своїх? По словам твоїм, хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Боже, ти водичка тепленька. Дорога сестричка Віра, чи віруєш ти, що Ісус Христос помер на хресті за тебе? Обіцяєш служити йому до кінця днів своїх? По вірі твоїй хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Тетяна, чи віриш ти, що Христос помер на хресті за тебе?
Чи обіцяєш ти йому служити до кінця днів своїх? По вірі твоїй хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Пішли.
Тепла, я не
Рано ще, ще рано. Ми потім тебе притопимо. Дівчата, поможіть хтось. Помолимося. Давайте помолимося і закінчимо.
Дорогі Господь, вдячний тобі за цих сестер, які ти нам дав сьогодні, Господь, те, що можемо їх привітати, Господь, і похрестити, Господь, для Твоє ім'я. Просимо, благослови їх, Господь, на дальше служіння Тобі. І ми вдячні за те, що у нас є цей час. Дякую тобі за все. Амінь.
Амінь. А тепер передягнулися і побігли додому. В церкву.